Так, є у мене такий персик. Хочу показати просто деякі помилки, які я допустив з самого початку, коли починав формувати крону. Ну, скажімо, вчився я по відео переважно з Ютуба. Щось трошки сам придумував, трошки вчився. Але якісь помилки я допускав. Ось він такий, скажімо, у нас він гарно сформований, непогано, скажімо, я його розклав. Ось такі в ньому гарні прирости. Але трошки він загустий. Чому загустий? А тому що закладав я, скажімо, п'ять скелетних гілок. Ось так я покажу. Ось це буде у нас раз, два, три, чотири, п'ять, ну навіть шість. Зараз я розумію, що коли починати, скажімо, формувати персик, найкращий варіант це буде формувати в три гілочки. Ну, максимум чотири, не більше. Просто тоді я так відео надивився, що так от всі рекомендують. Там п'ять, шість, щось всохне, щось не виживе. Ну, скажімо, і так робив собі. Зараз я вже так не формую стільки багато рукавів. Тут теж в мене вийшло раз, два, три, чотири, п'ять. Це навіть шостий. Це забагато. Зараз десь покажу, може є в три. Ось тут. О, тут щось більш-менш в три, скажімо. Раз, два, три. Персик, виходить, не такий густий, він не загущений, він рідкий. У нього гарні прирости. Персик гарно закладає дуже плодову бруньку. Ось така вона в нього дуже шикарна, скажімо, королівська брунючка така. Так як в ньому більше світла і ну, набагато краще отак формувати просто в три рукава. Зараз я тут трошки буду виправляти, звичайно, але хто саме буде, скажімо собі, формувати. Ось навіть тут теж така ситуація. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось якщо мені ось цей вирізати і ось цей, буде три. І це буде якраз хватати. Ну, хоча можна цей залишити, хоча б оцей. чотири. Тобто три-чотири не більше рукави має бути. Хоча навіть якщо їх залишиться два, ось в мене тут вийшло якби в два. І теж все прекрасно виходить. Тут від нього розходяться такі полускелетні. Ну, тут буде, скажімо, теж три. Це буде раз, два, і там три, навіть сюди піде такий четвертий. Тобто, чим більше загущення, тим хуже. Скажімо, хуже за ними і доглядати. Ось тут в мене теж якби в два рукавчика вийшло. Якщо сфокусується, просто хочу показати, як він закладає плодову бруньку, щоб ви розуміли, коли він більш освітлений. Не можна, просто не можна його, скажімо, затіняти, щоб він був сильно загущений. Ось тут буде раз, два і ось це три. Це якраз.
Ось так він виглядає, проріджений такий. Не фокусується, він просто навіть на таких грубих гілках тут неймовірна закладка плодової бруньки. Просто що хочу сказати, хто саме, саме тільки посадив і буде формувати, не формуйте там в п'ять-шість рукавів, формуйте в три рукавчика, хто, ну скажімо, на чашу буде формувати, і того буде достатньо, бо якщо буде у шість, та якось тут у мене, да, він, скажімо, має там, ну, більше двох метрів, прирости здорові, але багато на ньому ось таких мілких гілочок. Ну, є, звісно, і гарні гілки. Але не так, не так він закладає ось цю плодову бруньку, коли він ось такий загущений. Лучше, щоб він його прорідити, щоб він був більш розріджений. Ну, саму обрізку я не буду знімати, бо я буду зараз працювати пилочкою, однією рукою знімати це дуже неудобно. А знімати нема кому. Можливо, коли виріжу пилочкою, то трошки буду, коли різати сікатором, буду знімати. Ось так виглядає персичок після обрізки. Ось на такій висоті я вершки порівняв. Крону я йому ще цей рік не освітлюю, скажімо. Ось так, тут все в плодоносній брунючці, ось ці гілочки. То воно мені ось це відплодоносить, ось ця рогаточка, і на другий рік я вже ось тут видалю. Так само і з цим. Так як тут все в плодовій бруньці, дуже гарно заклав. І ось цей, скажімо, пеньок, ось так може буде краще видно, дуже сонце. Ось цей. Цю гілку я видалю. І так само ж ось цю. Вона відплодоносить, одна така висока. Я її ось тут обріжу. Ну а там, там коротше, і там я на заміщення лишаю такі коротшечкі сучки. Багато хто говорить, що я все вирізаю, нічого не залишаю на заміщення. От є, от є такі тоненькі, молоденькі. Ось тут є ближче до штамбу. Що втікає далі, це ось ця гілка відплодоносить, я її виріжу. О, добре видно. Ось аж отут. О. І більше пущу на цю горизонтальну вже на наступний рік. Заміщення кругом я лише залишаю. Ось є, ось є. Такі п'ять-сім міліметрів на заміщення. Так же саме і на цій гілочці. Ближче до штамбу ось, ось, ось такі коротші. Потім чуть-чуть довші, потім ще чуть-чуть довші. Ну і такий центральний провідник трошки довший. Якось так.